Іван Малісевич став на захист української держави на початку російської агресії у 2014 році. Боронячи Україну на сході, отримав важке поранення, як наслідок ліва частина тіла паралізована.
По рації хлопці передали, поможіть, хто може. Ну, з ЗСУ. А нам саме ближче було до них бігти. Ми троє якраз побігли. Тяжко було бігти. Ну, почали відстрілюватися, прилетів вог і біля голови зірвався. І все.
Зараз Іван проживає у місті Сколе у не найкращих умовах.
Це наш коридорчик. Як видите, все сипеться, щось трохи штукатурим, щось стоїть, але все марно. Будинок дуже старий.
Нині Іван Малісевич мріє переїхати у нове помешкання. Воно у нього є. Це квартира у Винниках, яку придбав у 2016 році за кошти, які йому виділила держава, спільно зі своїми заощадженнями. Втім, жити у цій квартирі зараз неможливо, адже потрібен капітальний ремонт. Сам його зробити Іван не може.
Бо я тут сам не стягну ніяк, щоб ремонт робити.
Тому просить небайдужих українців посприяти обладнати помешкання. Роботи чимало, тому сподівається, що йому протягнуть руку допомоги.
В туалеті треба там плитку поставити, що ще там, унітаз таке от. На кухні теж плитку, в коридорчику плитку. Тут троє дверей буде. Двері треба буде купляти і вхідні теж.
Це лише частина з необхідного, аби життя Івана Малісевича стало комфортним, адже ремонт потрібно починати з нуля. Орієнтовна вартість, у яку обійдуться роботи – 10 тисяч доларів. Ця сума непідйомна для українського добровольця. Допомогти захисникові обладнати своє помешкання можна за реквізитами, які бачите на екрані. Це номер картки громадської організації «Об'єднання добровольців». Саме вони будуть займатися закупівлею будматеріалів. У призначенні платежу треба написати «на ремонт Івану». Андрій Дідовдюк та Богдан Павлечко, телеканал НТА.